Уявіть собі, що є їжа, яку ви можете їсти в величезних кількостях і не набирати вагу. Або навіть їжа, чим більше якої ви їсте, тим швидше втрачаєте вагу. Чи не прекрасно це? Чи не рай це на землі? Слава Україні! Ви на каналі mysko diet, мене звати Михайло Мисько, і в цьому ролику ми розберемося, чи дійсно існує така їжа. Їжа із негативною калорійністю. Помчали? Давайте для початку поговоримо, звідки прийшла ця ідея і, і в чому взагалі суть. Ми всі знаємо, що їжа забезпечує нас енергією, ну або ми любимо називати це калоріями. І наше тіло, звісно, також використовує енергію на купу різних процесів, і в тому числі на те, щоб цю їжу жувати, ковтати, перетравлювати та засвоювати. І тут хтось дуже винахідливий подумав, а що, якщо є їжа, енергетична цінність якої вона настільки низька, що організм витрачає більше енергії на її перетравлювання та засвоєння, ніж вона, відповідно, от собою приносить, ніж ми отримуємо, споживаючи цю їжу. Ось, наприклад, якісь зелені овочі, чи навіть ті ж фрукти. Там же ж одна клітковина, яку ми не можемо засвоїти, і вода. Хм, звучить спокусливо. Ось така основа для продуктів із негативною калорійністю. Яким саме продуктам присвоюють цей ефект? Ну, найчастіше, якщо ви загуглите продукти із негативною калорійністю, то вам, швидше за все, найперше, що попадеться, це селера, капуста, брокколі, грейпфрут, лимон, лайм тощо. Тобто, знову ж таки, овочі, фрукти деякі. Ну то що, дійсно можна їсти, наприклад, грейпфрут десятками кілограмів, і при цьому худнути, і при цьому швидше худнути, і при цьому, щоб це все діло компенсувало нам ще з'їдені плитки шоколаду з гамбургерами.
I like that.
Щоб дізнатися, давайте пригадаємо, що складається наш метаболізм. Чому я кажу давайте пригадаємо? Тому що у мене на каналі вже давно є повноцінний ролик про метаболізм, детальний ролик, і посилання, звісно ж, як завжди, ось тут по підкасті і буде в описі до цього відео. Обов'язково подивіться. Отже, обмін речовин – це сукупність всіх хімічних реакцій в організмі. А швидкість нашого метаболізму – це кількість калорій, кількість енергії, яка потрібна нашому організму для підтримки поточної ваги, скажімо так, поточної маси тіла. І щоб зрозуміти метаболізм, потрібно розуміти рівняння енергетичного балансу. Енергетичний баланс – це співвідношення між калоріями, які ми споживаємо, енергією, яку, яку ми споживаємо, і витраченими калоріями, тобто енергією, яку ми витрачаємо, яку витрачає наш організм. Ось, до речі, ролик про енергетичний баланс також в підказках і буде в описі посилання. Тепер давайте подивимося швиденько, які пункти входять у споживану, скажімо так, енергію. І що стосується якраз енерговитрат, енерговитрат наших, з яких пунктів складаються наші енерговитрати. Зі споживаними калоріями все дуже просто. Це, в принципі, ті калорії та енергія, яку ми отримуємо з їжі. Ось і все. Бо енергію ми можемо отримувати тільки із їжі. А ось з енерговитратами все набагато цікавіше і там не один пункт, не одна стаття, як то кажуть, розходів. Знову ж таки, детальніше можете подивитися в ролику про метаболізм, а тут я просто перечислю. Отже, з чого складаються наші енерговитрати? Це витрати енергії, наприклад, на життєдіяльність, на роботу внутрішніх органів, тобто, по суті, щоб ми могли існувати, і називається це е, базальним метаболізмом або основним обміном, основним метаболізмом. Далі ми маємо, звісно, енерговитрати на якусь спеціалізовану фізичну активність, тобто коли ми тренуємося, коли ми спеціально, скажімо так, от чимось займаємося, якоюсь фізичною активністю. І також ми маємо енерговитрати на побутову активність, тобто те, наскільки ми рухливі саме от в побуті, саме без якихось спеціалізованих фізичних навантажень. І ми маємо термічний ефект їжі. Це якраз ось те, про що ми трішки раніше розмовляли, що наш організм витрачає енергію на те, щоб жувати їжу, на те, щоб перетравлювати, на те, щоб засвоювати макронутрієнти. Звичайно, на це все витрачається також енергія. І це також окрема стаття, скажімо так, розходів, тобто окремий пункт нашого метаболізму. Ось якраз різниця між приходом енергії з їжі і енергії, яку ми витрачаємо, вона і позначається на наших вагах. Тобто показує нам зміни якісь туди, в одну сторону чи в іншу, або не показує нам зміни, якщо ми отримуємо стільки енергії, скільки витрачаємо. Але повернемося до нашого термічного ефекту їжі, тому що, як ви знову ж таки могли помітити, єдине, що пов'язано з якимись енерговитратами а, з їжею, це якраз термічний ефект. Знову ж таки, повторюсь, це калорії, які необхідні для засвоєння продуктів, які ми їмо. Отже, термічний ефект білка становить приблизно двадцять-тридцять відсотків, тобто достатньо багато енергії витрачається на засвоєння білка, який ми їмо. Вуглеводів від п'яти до десяти відсотків і жирів приблизно від нуля до трьох відсотків, тобто дуже мало. Простіше кажучи, наприклад, візьмемо білок, тобто двадцять-тридцять відсотків енергії, калорії, яка приходить з білком, якщо в нас тільки білковий прийом їжі, витрачається організмом на перетравлювання цього білка.
Wow. Але потрібно врахувати, що при змішаному харчуванні, це, в принципі, як ми зазвичай харчуємось, тому що ми не їмо за один прийом зазвичай тільки білок, наприклад, якесь, ну, тільки-тільки дуже нежирне м'ясо чи дуже нежирну рибу. Зазвичай в нас є якийсь гарнір, наприклад, є якісь крупи поряд з цим, паста, картопля, овочі, ну, відповідно, також прийом їжі може бути взагалі білково, жирово-вуглеводним, коли ми, наприклад, їмо якісь цілі яйця і також, скажімо так, з якимись крупами, пастою і так далі, чи якусь чи жирне м'ясо і рибу. Тобто при таких змішаних прийомах їжі термічний ефект, він трішки урівнюється і в середньому складає десь десять відсотків. Давайте на прикладі подивимося. Якщо ви в день з'їдаєте дві тисячі кілокалорій, то при змішаному такому звичайному харчуванні е, термічний ефект становитиме приблизно десять відсотків, тобто десь двісті кілокалорій. І, думаю, як ви вже помітили, термічний ефект їжі не може становити більше ста відсотків. Що мало би бути, якщо б існували продукти з негативною калорійністю? І тут я не буду тягнути ніяких тваринок за їхні органи, не буду, скажімо так, тримати інтригу і скажу, звичайно, також те, про що ви вже, думаю, здогадались, що продуктів з негативною калорійністю, в принципі, не існує. Тобто, теоретично це, в принципі, ніби як можливо, але доказів цьому, наукових доказів нуль цілих нуль десятих.
Oh, shit.
І першу причину ми вже розібрали, коли тільки що говорили про термічний ефект, що він не становить більше ста відсотків, що мало би бути. Тобто, щоб існували продукти з негативною калорійністю, термічний ефект ось таких продуктів має становити, знову ж таки, більше ста відсотків, тобто, знову ж таки, має витрачатися більше енергії на їх перетравлювання, ніж вони з собою приносять. Але давайте навіть без якоїсь там науки, а так логічно подумаємо, що з еволюційної точки зору, ну, це взагалі б не мало ніякого сенсу. Якби існувало багато різновидів такої їжі, на перетравлювання якої ми б витрачали більше енергії, ніж вона нам дає, то в нас би був ризик, по-простому кажучи, з'їсти самих себе і померти. Тобто, з точки зору еволюції, з точки зору виживання, це якась дурня взагалі. Але як же ж селера? І селера також, селера, яка на перших місцях завжди, коли е, є якась інформація про продукти з негативною калорійністю. Тут також мушу вас розчарувати, навіть селера не є від'ємно калорійною. Навіть попри те, що там практично все клітковина і вода, там все одно буде е, плюс. Там дійсно дуже низька калорійність, десь шістнадцять кілокалорій на сто грамів. Але ось, наприклад, є дослідження, яке ви бачите перед собою, коли і пробували знайти в селери ось такий ефект, тобто дійсно досліджували, чи витрачається на її перетравлювання більше енергії, ніж вона нам дає, через її дуже низьку калорійність. І вийшло, що все ж таки ні. Тобто дві цілих двадцять чотири сотих кілокалорії все ж таки з цих шістнадцяти засвоювалося. Дуже мало, але, але це все ж таки не продукт із негативною калорійністю. Правда, потрібно сказати, що саме тому селера і інші зелені овочі, вони для нас, скажімо так, дуже корисні, особливо якщо ми говоримо про схуднення, і нам потрібно їх використовувати не тільки з точки зору збалансованості раціону і здоров'я, а через, а й через те, що е, їхня низька, дуже низька калорійність дозволяє нам доповнювати об'єм нашого раціону, наших прийомів їжі, тобто більше їсти об'ємно, більше насичуватися, без якогось серйозного впливу на калорійність нашого раціону. Ось ще одне дослідження, де тридцять сім чоловіків із зайвою вагою довільно поділили на дві групи. І одну групу е, годували продуктами із так званою негативною калорійністю, а іншу групу, в іншої групи, в принципі, була така нормальна, звичайна дієта. Плюс кількість спожитих калорій, в принципі, була урівняна, була однакова, що дуже-дуже важливо. Тривало це все дійство три місяці і не виявило жодної різниці у втраті ваги між обома групами. Що також ніби як натякає нам на те, що ці продукти не негативно калорійні. Але якщо так, якщо таких продуктів, на жаль, не існує, то може є хоча б якісь продукти, із допомогою яких ми дійсно можемо якось серйозно пришвидшити метаболізм. І справді, щось таке я можу вам порадити, і, в принципі, все буде достатньо просто. Це білок. Як ми вже розібралися, термічний ефект білка найвищий, тобто сильно переважає над жирами та вуглеводами і становить близько двадцять-тридцять відсотків від калорій, які надходять з білком. І замінивши частково жири та вуглеводи білками, можна пришвидшити метаболізм за рахунок того, що буде більше енергії витрачатися на перетравлювання та засвоєння. Ось чому дієти із високим вмістом білка, можна сказати, мають навіть таке вирішальне значення для підтримки е, здорового обміну речовин, здорового метаболізму. Але це, звісно, не означає, що вам потрібно почати їсти тільки білок. Ні, ні, і ще раз ні, не треба і не можна так робити. Жири, вуглеводи нам дуже потрібні, тому вам потрібно також включати їх в раціон, звісно. Все має бути збалансовано.
Який невеличкий підсумок можна зробити і хочеться зробити? Нам дуже легко всім повірити в те, що дозволить нам отримувати результати набагато легше і без зусиль. Ну, така вже людська природа, і з еволюційної точки зору це абсолютно нормально, щоб витрачати якомога менше ресурсів на отримання якогось результату. Але природа вона така, а життя воно трішечки інакше. І якщо щось звучить надто добре, щоб бути правдою, то швидше за все, самі розумієте, що. Я дуже сподіваюся, що цей ролик допоміг вам зрозуміти, що чарівних продуктів з негативною калорійністю не існує, і не потрібно фокусуватися на цьому і старатися такі продукти знайти. Не зосереджуйтесь окремо на якихось продуктах, а зосередьтесь на своєму харчуванні, на збалансованості свого харчування в загальному. Якщо ви хочете досягти успіхів, ну, наприклад, у схудненні, то все, на що, на чому вам треба сконцентруватися, це збалансованість вашого раціону по білках, жирах, вуглеводах. Знову ж таки, починати потрібно завжди з білків, і створення дефіциту калорій, створення нестачі калорій, щоб організм почав використовувати власний жир. А все інше – це вже деталі. Сподіваюся, ви підтримаєте цей ролик вподобайками, підписками, якщо цього ще не зробили, а в коментарях можете написати, чи знали ви цю інформацію раніше, чи, можливо, об'їдалися до цього часу селерою, лимоном, грейпфрутами, щоб пришвидшити своє схуднення або взагалі активувати схуднення. Пишіть, буде цікаво почитати. Зустрінемося з вами в нових роликах, а ви тим часом, в принципі, як і завжди, не забувайте донатити на Зе Ес У, триматися і бути мені здоровими, і тоді ми обов'язково переможемо.